Саджайте квіти, попри негаразди, саджайте квіти всюди, де йдете. Сійте насіння у життя борозди, навіть якщо цвітіння не ждете. Вмикайте світло в темряви полоні, світло у серці сяє попри все. Збирайте краплі щастя у долоні, світло і щастя від всіх бід спасе. Слабкість і страх – це є відсутність віри. Вірте, що ви творець свого життя. Янголи з неба шлють вам сувеніри, що вкажуть шлях у світле майбуття. Здатність бути добрим – справжня сила. Плекайте в серці зародки добра. Добро любові розкриває крила. Саджайте квіти, вже прийшла пора.